Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Але сьогодні Село та Сало у вас, як бачите, незвичне. Незвичний випуск. Чому незвичний? Бо я сьогодні стою не як завжди коло поросят, у грязній одежі, отам коло них пораюся. А я сьогодні стою коло музичного інструмента. Чому коло музичного? Цей інструмент мені подарували діти на день народження, який був у мене нещодавно. А чому подарували? Просто так? Та ні, не просто так. Просто якось, знаєте, склалася так розмова в дискусіях туди-сюди, і я проговорився так чисто випадково, що вже давно не сидів за клавіатурою. Хотілося б і спробувати, як це воно, чи не забулися пальці. От розумієте, в такому плані. І вони зробили для мене такий несподіваний сюрприз. А скажете, чому несподіваний? Ну, тому що я, по-перше, не очікував, що от такий дорогий інструмент мені подарують на мій день народження. Це по-перше. А по-друге, що, скажімо, ну, якось несумісно свині, село та сало із Ямахою. Але ви скажете, чому несумісне? А сумісне все. Тому що по професії я давним-давно, вже, мабуть, років з 20 назад, а може й більше, мабуть, 25, як працював у школі. У школі працював учителем музики. І коли ми зняли на TikTok перші відео мої на Ямахі, багато учеників, які пройшли через уроки музики у мене, згадали мене. Тому що, розумієте, з часом людина міняється, зовнішньо міняється. Скажімо, 20 років я назад був, ну, інакший. Зараз я от такий, як я є перед вами. І багато підписників от дивилися, скажімо, на випуски, які ми викладали у Тіктокові, у Ютубові. Ну, дивляться село та сало, село та сало, свині, поросята. А впізнати мене не можуть, розумієте? А потім, коли ми записали один випуск, де я зіграв, вони зразу оце всі якби пазли сопоставили і сказали: «О, Миколайович, так ми вас пізнали, це ви наш учитель. Давайте більше відосиків, більше різних випусків із музикою, і ми вам будемо аплодувати за те, що ви для нас працюєте». Тож сьогодні починаємо наш випуск із нової для вас пісеньки. Точніше, не нової, а пісні мого, так сказати, дитинства. І вашого, напевно, теж.
Це я зіграв для вас вступ, як ви вже догадалися, до якої мелодії: «Білі рози». Тож, отут ми поки закінчуємо. І далі з нами рухаємося по нашому перегляду на город. На те все, до чого ми звичні. Все время вам показувати. Що, продовжуємо далі наш випуск. Все по темі, якби свинарство, зерно, город і так далі, тому подібне. Дивіться, бо я ще не показував у цьому випуску. Ось ми загрузили, скільки тут пшенички. Пшеничка цьогорічна, а то трохи залишилося минулорічної. Зараз в першу чергу я беру ту, а ця поки ще лежить, я її не трогаю. Далі там ото кукуруза в мене. Остатки залишилися. Не знаю, от, чесно кажучи, що робити, дивлячись, скажімо, різних людей, які викладають відео по сільському господарству, по рослинництву. В зв'язку з тим, що немає дощів, багато культур пропадає. Особливо це мається на увазі пшениця, кажуть, ой, пшениця, вибачте, кукуруза і соя. То я це не знаю, що робити. От кукуруза у мене ото трошки є, чи буде вона на осінь, чи не буде, без поняття. А от пшениця зараз у сезон я купив. Чи, можливо, ще треба, от поки ще є можливість купити тонн 5-6, наприклад, пшениці, а вже по кукурузі тоді, ну не буде, то й не буде, але в мене буде пшениця. А якщо зараз в сезон я не докуплюся, ціна, гляди, підскочить вверх за рахунок того, що поки можна купити якби в сезон дешевше, тому що людям нема де зберігати, і тому ти купляєш дешевше. А коли, наприклад, уже людина, фермер, скажімо, завезе його в склад, і воно в нього є де зберігати його, звісно, що по цій ціні, якій зараз я купую, тоді я вже не куплю. А виходячи з того, що кукурузи, кажуть, взагалі не буде, то на неї, походу, і ціна буде більша. Тож я не знаю. Ще подумаю, якщо буду купляти пшеничку, то там зроблю місце між кукурузою, туди завалимо ще декілька тонн пшениці. А зараз по зерну якби все зрозуміло, трошки підкупили. А зараз я хочу зробити, знаєте, от такий огляд невеликий.
Чисто по городині. От часто буває, я чув, коли був малим, ну от приїжджали гості, скажімо, з міста до нас у село і кажуть: та у вас же ж все своє, воно ж все якби у вас, ну, дармове. Ну, тільки вони приїжджали і казали, у вас все своє, все, якби, всього в достатку, а нам в городі нужно все купити. Так от зараз підемо, пройдемося по городині і подивимося, що у нас є своє і скільки воно взагалі стоїть, оте, що все своє. Тож, ідемо зі мною. Прийшли ми на город, поки відро поставлю. І що хочу показати. От дивіться, все своє, у вас все дармове, як то кажуть. Ну ось, візьмемо ось цей перець гіркий. Наприклад, ось він росте, рядочок ось тут гіркого перцю. Да, дивіться, перчик є. Ось можна зірвати, бачите, отакий він, який покручений, який ось рівненький. Це гіркий перець. Якщо сказати все своє, ну, своє, бо воно росте у нас на нашій земельній ділянці. Але щоб його було посадити, сімена треба було купити. Крапельну ленту треба було купити. Різні краники треба було купити. І це все, скажімо, ця ж капельна по всьому, як би так сказати, городу. Далі. Капуста. Ось, капуста це пізня. Ось можна подивитися. Неодноразово я вже показував, як ми боремося з цією білокрилкою, але вона все одно є і є і є. Бачите, ось літає. Але головка капустяна вже зав'язується. Сьогодні, до речі, будемо бризкати знов від білокрилки різними там препаратами. Але капусточка росте. Це я до чого веду, це все це показую. Що, ну, скажімо так, якби в кінці, коли будемо закінчувати, сплюсувати це все, що можна виростити у себе вдома в селі, скажімо, з чого можна зварити борщ, які, от, допустимо, інгредієнти для цього треба. І те все, що у нас росте. Тобто перець гіркий є, капуста є. Далі йдемо. Переступаємо рядок. Перець салатний. Тут салатний перець декількох сортів. Це червоний, але він на даний момент ще зелений і зеленого кольору. Він коли буде достигати, він стане червоний. Бачите, ось такий вже перець. Ось. І це завдяки тому, що тут полив. Тому що не було б поливу оцього крапельного, взагалі б нічого б не росло. Тому що спека Ну, я не знаю, мабуть, місяця півтора була сильна. І якби не було крапельного поливу, все б пропало. А так воно є. Ось навіть дивіться, за декілька днів, оце, коли, ну, пік був спеки, ми на огірки і оцей рядочок помідор, що тут коло огірків, поклали ось таку затіняючу сітку. Все-таки воно хоч трохи, але спасло їх, тому що огірок ось почав дуже і дуже засихати. Але в даний момент огірочки є. Ось дивіться, бачите? Ось такі. І цей рік ми зробили спеціально ось його на такі проволоки, вірьовки понатягували. Ось, бачите, ну скрізь є огірочки маленькі, класні, ось можна так підійти. І зручно, що ходить між рядками. Ось. Бачите? Хрусткий, класний огірочок. Зручно ходить і все своє, як то кажуть, між рядками собирати. Але оце все своє, воно вимагає дуже великого труда. Тому що без труда воно нічого робитися не буде. Саме по собі, так, як то кажуть, посадив, кинув, а по осені прийду викопаю, то нічого ви не викопаєте. Тому що за всім треба слідкувати. Зараз пережую. Мені сподобалося це тим, що дивіться, рядки широко один від одного натягнуті. І ви можете спокійно ось між ними йти з відерцем, наприклад. Присіли, і ось дивіться, скільки тут цих огірочків. Ось. Присіли і вибирайте. Дивіться, є більшенькі, є меншенькі. І вони зручно плетуться. А коли попередні роки ми просто садили, ну отак на городі, вони розстелялися. По-перше, займали велику площу, а по-друге, коли починаєш вибирати, ходиш по них, топчешся, десь пропустив, десь не побачив, а потім другий раз приходиш, а там уже отакі лежать здорові жовтяки, ну вже куди вони. А так можна кожен день пройтися, вибрати отакі корнішони, як то кажуть, маленькі, на засолку, на консервації. Дружина вже там скільки накрутила, тобто огірків у нас в цьому році достатньо. Тепер, що стосується от помідорчиків. Дивіться, тут помідори теж декількох сортів. Це помідор, ось, наприклад, ось оцей ряд. Ось такий кругленький. Ось бачите, отакі вони є. Є більшенькі, є меншенькі. Так. Тепер ось я зараз перейду на наступний рядочок. Ось сюди. Ось, якщо пройтися за мною, тут ось ростуть у нас помідори чері. Ось дивіться, такою китичкою. Ось такі маленькі, бачите? Воно здорове не росте, воно таке десь як голубина крашеночка. І тут різних кольорів. Є червоні, є такі бордові якісь, є жовті. Тобто помідор дуже добре теж себе почувається на оцій шпалері. І Добре, буде удобно його збирати. А ось дивіться сорт який. Бачите? Я не знаю, як він, я не знаю взагалі, як називаються ці сорти, але бачите, такі будуть довгенькі всі. Я просто коли вибирав, купував ці всі сорти, вибирали там десь на сайті якийсь інтернет-магазин, я не пам'ятаю, ну якась фірма солідна, що ну, дуже гарні отзиви були на них. І ми там купували ці семена. Зараз проглянемо, пройдемося до кінця, можливо, десь є вже і стиглий помідорчик. Будемо дивитися. Розміри то різні, дивіться, є навіть такі вже прямо здорові, бачите, ось висять. А от спілих, сильно раннього сорту, такого, знаєте, щоб геть ранні-ранні. Раннього в мене не було. Ми якось що, ну, взівали, не посадили. І до цих пір поки що не бачу. О! Ось є. Зараз покажу. Дивіться. Ось, зараз. Ось такий є червоненький і руденький. Бачите? Вже можна зірвати. Якби до комплекта, до борща. А ось ще якраз, дивіться, ось, як я казав, чері. Бачите? Жовтенький достигає. Оце вони оце такі. Жовті, красні. В такому вигляді. Тож, що хотів сказати по помідорах, то вже сказав і показав. А зараз виходимо з цих рядків і йдемо далі по нашому городу. Так акуратненько, бачите, головне, що можна просто йти і ні на що не наступати, ніякі гілки не одламуються. Дуже-дуже зручно. Так, вернуся по лопату і по відро. І давайте перейдемо, глянемо далі, що в нас є. А що в нас тут є? А в нас тут росте картопля. Колись я вже показував, я не пам'ятаю, чи в Ютубі показував, а от в Тіктокі показували. Оце отак половина тут, це рання картопля. Не знаю, що за сорт, ну просто рання. Знаю, що вона рання, бо воно навіть видно, що вона вже, дивіться, починає якби так піджовкати. Тобто ми її вже будемо от-от скоро викопувати. Точніше, ми її вже ось копаємо, ну якби на приготування їжі. Бачите, вона вже, ну така. А далі он там, де он там метрів 15-20, там ще зелена. Ну давайте ось, як для прикладу, просто копнемо підряд кущ, який нам перший попався. Ранньої картоплі. Отако. Що ми бачимо в кущу? В кущу ми бачимо ось отакі картоплини. Зараз я їх так виложу усі і порахуємо, скільки їх вийшло.
Все. Оце один кущик. Садилося в цьому кущу, ми садили по одній картоплині, приблизно десь отакого розміру. Тобто одну посадили, а вийшло, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім картоплин. В принципі, навіть на такий рік, ну як би так сказати, не дощовий, і то це дуже добре. Я рахую, що це так. Це я показав ранню. Зараз підемо далі до пізньої картоплі. Ну, вона як пізня. Просто ця рання, а та пізніше купляє, садиться. Ой, садиться, заплутався, копається. Так, оце ще в нас рання. А ось перейдемо десь отак сюди. О. А отут оце вже в нас, це я напевно знаю, що це пізнє. Вона, бачите, ще геть зелена гудина. Ось, бачите, така стоїть. Та вже лежала, а ця стоїть. Ну, давайте от перший кущ, який тут є, і копнемо із цієї пізнішої. Подивіться, що воно тут є. Отако. Раз. І дивимося. Так. Що ми бачимо? Складаємо знову на кучу. Ну, доволі, я сказав би, теж непогано. Так. Ну ось. Дивіться, теж садилася одна картоплина, ну така крупненька, десь отакого розміру, одну садили. А виходить по врожаю, дивіться скільки. Три крупної. І ось раз, два, три, чотири, п'ять таких маленьких, а це геть дрібненьких. Ну, справа в тому, що на господарстві вдома нічого не пропаде. Три крупних піде, скажімо, на їду, а оце дрібітень, то є для цього свині можна буде приварити, є для цього курі. Так що все воно якби використається. Бачите, стоїть поливалка. Ось. Оце коли не було дощів, включаю. І на постійно воно стоїть включене. А чого не постійно? В зв'язку з тим, що світло то є, то немає. І не вгадаєш, коли воно. Ну, на день, звичайно, коли спека була, я виключав, тому що на день, ну, по листку бризкати це взагалі не можна, бо картошка погоріла. А на ніч, я маю в виду, постійно включив, світло є, заработало, воно поливає. Світла немає, воно стало собі. Спиш там ночі, світло знов появилося, раз, воно знов заработало. І таким чином ми спасали свою городину. Але ж враховуйте далі. Оце все поливання, що це, що крапельне. Воно ж просто так, ну, не працює саме по собі. Для цього треба електрика. Електрика коштує коштів. Тобто як тут понять? Воно все своє, ну воно теж стоїть грошей.
Так, дивимось далі що. А далі у нас ось тут. Це ми так, йдемо по городу і робимо такий конкурс-огляд. Що тут у нас є? Переступаємо акуратно гудину кавунця і зараз зробимо деякий огляд нашого невеличкого баштана. На баштані ростуть, як всі знають, кавун і диня. Ось і в нас. Посадили ми його із розсади, але, ну як, посадили в травні місяці. Довго він сидів, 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 а потім пішов. Ну, все одно я недовольний результатом, хоч і з розсади. Чому недовольний, зараз скажу. В тому плані, що цвіт почався дуже пізно. Кавунів нав'язалося дуже і дуже мало. Динь так само ж дуже і дуже мало. І, ну, якби гудина здорова виросла, листя хто зна скільки, а плодів мало. До речі, сьогодні до мене подзвонив з Дніпропетровської області чоловік, який розуміється в цих бахчевих культурах. Він працював, як ж він сказав, щоб от неправильно не сказати, ну десь в селекційному чи центрі, чи як там. А зараз агроном-консультант, він працює в якійсь там фірмі. Я не буду називати, бо я не пам'ятаю. Я записав собі, я знаю. Так він от мені порадив, що щоб кавуни хорошо росли, їх треба було мені от помилками, бо я ж не раз записував, скажіть, що я не так зробив. Він, бачите, він навіть не написав, а позвонив сьогодні, сказав. Помилка в тому, що коли ви висадили розсаду, до цього все було правильно. Розсаду треба було накрити під плівку, щоб создати їм мікроклімат такий, щоб розсада не мерзла. А в травні місяці, навіть от пригадайте, коли я посадив на початку травня, погода була ще холодна, особливо ночі. І кавун просто якби стресово сидів, він не ріс. А якби він був накритий плівочкою повністю геть, то після того, як він пустив би ці пагони, розпустився, його треба було б зняти, і вже він би швидше і швидше пішов. Плюс треба додати уже тепер, він каже, бо то треба було в полів, в подкормку йому додати. Там, по-моєму, калієві добрива, він сказав, сірку і ще якісь. Ще якісь забувся. Ну, я все записав. Але хочу все одно похвастатися, що в мене ось тут є. Дивіться. Ось, бачите, який ось лежить ось. Це самий-самий більший на баштані. Далі є трошки меншенькі. Десь отак зразу я тільки що бачив, стояв. Ага, ось. Ось я його переступив, бачите? Це меншенький такий, як м'ячик.
Але звенить. Ну, сьогодні замовимо ті препарати, які він сказав, бризнемо. Він сказав, побризкайте декілька разів. І кавун піде в рост, набере хрусткість тоді, як буде зрілий, стиглість буде гарна, солодкий, червоний. Ну, спробуємо. Тож переходимо далі. Зараз ми зайшли в складське приміщення, бо потім ми були на городі, але ж уже ж викопали часник, цибулю. І хочу вам показати. От дивіться, ось такий часник ми в тому році посадили. Один зубочок. Дивіться, з одного зубочка оце таке виросло. Я не знаю, що це за сорт часника, і ще не куштував його на смак. Але дуже-дуже здоровий. Тут просто ось берете, одну головку ось так розламуєте, і оце виходить цілий зуб такий. Ну, не знаю який. Буду пробувати. Тоді дивіться, отут ось на кучі ми зразу висипаємо його під таким навісом, щоб не на сонці, щоб він геть хорошо висох. Засохло це. Це все зараз будемо обрізати. Ось оці хвости, оці хвости. І вийде, що оце такий буде часничок. Це зимовий часник. Отак, як дивіться, взяти на ладошку, ось отакий він, бачите? Це зимовий. Це ось цибулька золотиста, ось така. Теж вона поки лежить. І чому ми його поклали отако, щоб лежало? Розумієте, в тому році вирвали на полі. І зразу ж у той день взяли, обрізали хвости, обрізали вуса, оці корінчики. І вроді би і все хорошо справилися. І тоді виходить, що якщо так було зробити, як ми в тому році, багато цибулі, тому потрібно її просто вирвати з усім, оце таким чином, занести під навіс, щоб не на прямому сонячному світлі було воно. Воно повинно засохнути добре, і потім уже сухеньким геть обрізаєте тут, тут, і така цибулька тоді буде зберігатися всю зиму. А ось іще, дивіться, тут трошки лежить такої ось синьої цибулі. Тоже гарна, красива. Все ще лежить, бачите, не обрізане, не підготовлене. Я не показую, що все красиве, що прямо от красоту тільки показую. Я показую так, як є, як ми робимо. Ось воно засихає повністю, засохло. Потім беремо ножнички, так одрізаємо тут, одрізаємо тут. І вже таку цибульку можна зберігати на цілий рік. Заносите, їсте. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі «Село та Сало». Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалось, теж буду радий вашому лайку. Підписуйтеся. Всім гарного дня. До побачення.